Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзів, З вами Тавор Чернівський. Наші щоденні зустрічі з Біблією Святим Письмом. Продовжуємо сьогодні також читати Слово Боже і запрошуємо. Сьогодні читаємо новий завіт. Певні дні старі. А, сьогодні, а, до речі, ми сьогодні розпочинаємо нове Євангеліє, за порядком. Так нас випало. Перше соборне. ні-ні-ні, це вже на напрот... перше соборне послання святого апостола Петра ми прочитали. Ага, звід, так, так, так. Все, все правильно. Тепер друге соборне послання святого апостола Петра. Я вчора просто перечитав ще раз, мені дуже сподобалось. і Так, отож, друге соборне послання святого апостола Петра. Привіт. Симеон. Симеон це гебрейська форма у старших списках. Інші списки дають Симон. Симеон, Петро, Раб та апостол Ісуса Христа. Що до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого, плоди віри. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення з своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання. Та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткаєтесь, бо щедро відкривається вам вхід до вічного Царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Спонукаємо нагадуванням. Тому то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте, і впевнені в теперішній правді, бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі спонукувати вас нагадуванням. Знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив був мені, а я пильнуватиму, щоб ви, по моєму відході, завжди мали це в пам'яті, бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Бо він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього. Прийшов від величної слави голос такий, це син мій улюблений, що його я вподобав, і цей голос, що з неба зійшов. Ми чули, як із ним були на святій горі, і ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці. Аж поки зачне розвиднятися, і Світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Слово Боже! Друге соборне послання святого апостола Петра. Перший вірш сьогодні ми читали. Ми наступного разу другий вірш читатимемо: неправдиві пророки та вчителі. І також День суду. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо Боже Слово, Біблію нашу щодня Христос посеред нас.